Друзі, я всіх вітаю! А сьогодні до наш, на наше музичне заняття завітав наш старий знайомий Зайчик-вуханчик. Але він сьогодні для нас приготував щось дуже-дуже незвичне. Це називається музична вікторина.
Незвично.
Таке собі шоу. Але для того, щоб нам прийняти участь в тому шоу, ми повинні трошечки підготуватися. А для цього нам треба прослухати один музичний твір, який написав Андрій Жилінський, і називається цей музичний твір «Марш зайченят». Тож запрошую всіх до екрану, приготуйте свої вушка і слухайте уважно, який темп, хто там намальований, який звучить інструмент та який має характер. Ось такий в нас був музичний твір. Та зайчик хоче вас запросити на таку музичну вікторину, де ми відповімо на питання про цей музичний твір. Ви готові?
Да. Да.
Тоді приготуйтесь та будьте уважні, тому що вікторина дуже складна і впоратись зможуть самі найкмітливіші дітки. Розпочинаємо. І ось наше перше питання. Про кого цей музичний твір? І ми бачимо відповіді про солдатиків, про ведмедиків, про зайчика чи про барабан?
Про барабан.
Банан, банан,
Про зайчиків.
Зайчик. Про барабан.
Ану, перевіримо.
банан.
Про барабан.
І це правильна відповідь. Це про зайчиків. Тож дивимось наступне питання.
Зай.
Бачите, скільки в нас тут уже балів ми набрали? Приготуйтесь, друге питання. Який музичний інструмент в цьому творі?
Так. Так, так, так.
То скрипочка, фортепіано, піаніно, барабан чи, може, металофон?
Телефон.
Барабан.
Барабан.
Піаніно, каже Теонка.
Барабан.
Хтось каже барабан, а я все-таки хочу сказати піаніно.
Барабан. Барабан.
А ну перевіримо.
Пианино.
Правильно, там звучало піаніно.
Бан.
Дивіться, як збільшуються наші бали. Зайчик дуже радіє. Ну що ж, третє питання. До якого жанру відноситься цей музичний твір? Це марш, пісня або таночок? Як ви гадаєте?
Я знаю.
Два.
Маш.
Маш.
Маус. Маш.
Всі
Маш.
Маш.
відповідають, що це марш. А ну?
Маш.
Маш.
О, молодці!
Маш.
Відгадали!
Маш.
Дивіться, як наші бали стають все більше і більше. Ми наближаємось до перемоги. А ось у нас якийсь бонусний раунд. Або ми додамо балів, або віднімемося. Давайте зіграємо в таку лотерею, чи повезе нам, чи ні. Спіткає нас вдача. Яку вибираємо карточку?
М,
Давайте.
Я выбираю вторую.
Вибрали. Ну, трошечки зменшились. Ну, ми з вами не будемо за цього розстраюватися. Крокуємо далі. А тепер який темп був у цьому музичному творі? Він був такий швидкий, як зайчик, чи може такий повільний, як черепаха?
Быстрая. Кося.
Який?
Значит, быстрый. Быстрый.
Швидкий, кажете. Зараз ми подивимось. І це знову правильна відповідь. Молодці!
А что же акацки? А зайчика.
І наші бали знову збільшились. І наступне питання.
Ну, может говорить.
Яка довжина ноток у цьому музичному творі? Нотки були такі коротенькі, як краплиночки, чи може вони були довгі, як, як це джерельце?
Я может говорить. Все, может говорить, может говорить. Вот, краплиночки.
Як краплиночки, підказує Віолеточка. А ну?
Да, правильно.
Молодці! Ви відповіли на всі питання і всі правильні відповіді надали. Тож зайчик наш дуже радіє.
Наше телешоу завершилось. Дивіться, скільки балів ми набрали.
Вау!
Сьогодні всі стали переможцями. І наш зайчик дуже зрадів, що ви йому допомогли виграти в цьому шоу.
Тише.
Дякую, і зайчик нам маше своєю лапкою.
Дайте.
Лайк.